В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Усякий гріх, усяка хула проститься людям, але хула на Духа Святого не проститься. Так каже Христос. Він каже, хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому, коли ж хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому світі, ні на тому. Починаючи з цієї останньої фрази, коли Христос каже, що не проститься ні на цьому світі, ні на тому, тобто цим самим Христос підкреслює, що є певні категорії гріха, які простяться на тому світі, тобто вже після смерті людини. І очевидно, що це гріхи, які можна класифікувати як легкі повсякденні, згідно катехизму. Апостол Павло також каже у одному зі своїх послань, що всяке беззаконня є гріх, але є гріхи не на смерть. Тобто тут так він класифікує гріхи. Ми тому і молимося за упокій усопших, які відійшли від нас у вічність. Молимося, бо саме нашими молитвами простяться їм їхні гріхи. Бо там, перебуваючи в чистилищі, якщо <clears throat> людська душа переселяється у вічність, а ще не готова увійти в небо, але і не має тяжких смертельних гріхів, за які б потрапила до пекла, вона перебуває в чистилищі. Рівень терпінь у чистилищі є дуже непростий, але душі в чистилищі принаймні мають надію, надію, що їм Бог простить їхні гріхи. Але вони потребують молитви церкви. Тому і церква встановлює або окремо дні почитання всіх вселенське поминання померлих, всіх у надії Воскресення і життя вічного. Або приватно, чи кожен день молимося приватно за упокій душ спочилих слуг Божих, які переставилися від нас. Чи церква також встановлює заупокійні богослуження у наміренні за тих чи інших людей, які переставилися у вічність.
І ми разом приходимо, молимося. Молимося, щоб Господь Бог простив їхні гріхи, добровільні чи недобровільні. Молимося, щоб Господь Бог очистив їхні душі і оселив, де всі святі праведні спочивають, на місці світлому, квітучому, спокійному, звідки втекла болість, печаль і зітхання. Молимося, щоб Господь Бог простив всяке прогрішення їх, вольне і невольне. Але ще один аспект сьогоднішнього Євангелія, коли Христос каже, що хула на Духа Святого не проститься. Чому і в чому тут є особливість? Невже третя особа Божа, Дух Святий, якийсь такий амбіційний, що він не прощає? От Бог Отець прощає, Бог Син прощає, а Бог Дух Святий не прощає. І про це Христос наголошує. Напевно, що не це хотів нам сказати Христос. Усі три особи Божі становлять єдине ціле, триєдиного Бога, який не суперечить сам собі, а поєднує у собі всю повноту життя і буття. І тут Христос хоче нам сказати, що після всього звершеного, що Він вчинив, тобто хрест, тридневне воскресення, вознесіння на небо, праворуч Отця сидіння, після того Христос зіслав Духа Святого в день П'ятидесятниці. І це, як ми знаємо з науки катехизму, є завершенням формування церкви. Саме днем П'ятидесятниці, днем зіслання Духа Святого. І відтоді, і по сьогоднішній день, і аж до другого приходу Христового, Церква Христова благословенна і наповнена благодаттю Духа Святого. І саме благодаттю Духа Святого Церква Христова має дар непомильності у проголошенні і навчанні правд віри і моралі. Знову ж таки, не в справах політичних чи економічних, не в справах географії чи астрономії, а саме у справах віровчення, віри і моралі. І ця наука базується на Слові Божому. І ця наука є натхнена Духом Святим, бо саме після зіслання Святого Духа апостоли розійшлися у різні Сторони світу проповідувати Слово Боже, звершуючи наказ Ісуса Христа, який сказав їм: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати те все, що я заповідав вам. І ось я з вами, каже Христос, аж до кінця віку». Тобто Христос є зі своєю церквою, і церква керується Духом Святим. І апостоли вже відтоді отримали повноту розуміння правд віри, про повноту, глибину навчання і змогли відтоді вже непомильно навчати. Згадаймо, як ще до всіх цих подій Христос, коли щось навчав, апостоли час від часу його перепитували: поясни нам цю притчу, або що ти там мав на увазі. І він їм ще довго вияснював, довго вияснював Писання. Але вже після Духа, зіслання Духа Святого апостоли не потребували, щоб Христос їм додатково щось пояснював, бо вони були просвічені і скріплені благодаттю Духа Святого. І саме Його благодаттю мали цей дар непомильності у справах віровчення. І коли Христос каже, коли хтось скаже хулу проти Духа Святого, це в розумінні увійде в такий стан своїм життям, своїм, своєю поведінкою, своїм якимось розумінням, приватним розумінням чи трактуванням Слова Божого. Саме тут людина може входити в певні блуди. Апостол Павло також про це наголошує, каже, що є деякі із тих, які перекручують Писання на власну погибель. Отут проблема, то не просто, не просто і недостатньо вивчити досконало Святе Письмо і якось з ним вміло орудувати. В першу чергу треба слухати, як цього вчить церква. Бо правдивість Писання і його трактування не залежать від власного вияснення і розуміння. Повноту і повне право трактувати Святе Писання, чи, зокрема, Божі заповіді, чи їхнє розуміння, має церква у своїй повноті. Не окремо приватно взята людина, чи це мирянин, чи священник, чи єпископ, не у своїй приватній е, якійсь науці, бо знаємо, що триста двадцять п'ятого року в Нікеї на соборі розглядали єресь Арія, який був єпископом, але він неправильно навчав. Єретично, його наука була визнана єретичною, хоча він і був єпископом.
Тобто незалежно, як собі думає чи трактує одна приватна особа, а залежить, як це трактує церква. Недаремно церква час від часу і до теперішнього часу з'їжджається на собори, де на соборах з'ясовує поточний стан життя церкви і з'ясовує певні нюанси у справах віровчення, починаючи від Першого Нікейського собору і так далі, далі до теперішніх днів. Господь Бог керує церквою. І Христос каже: ось я з вами по всі дні до скінчення віку. І молімося, щоб Господь Бог і в нашому серці перебував у благодаті Духа Святого. І щоб ніколи ми не потрапили у якийсь такий стан гордині, де б ми десь не, не туди зайшли, не у ті дороги, щоб нас злий дух не увійшов, не, не завів дорогами блуду, а щоб ми були ведені і просвічені благодаттю Духа Святого, у якому перебуваючи, мали радість, мир, терпеливість, гідність, святість, Божу любов. Хай Бог благословить. Слава Ісусу Христу!